Телебачення — це як розум, який побачив там, побачив тут і розказав нам. На нашому Поділлі багато-багато дуже талановитих, унікальних людей. І ми, коли дивимося наше телебачення, ми знаємо і розуміємо те, що поряд з нами. То, що в Америці там чи в Парижі десь, то, звичайно, дуже цікаво. Але хочу вам сказати, що в нас дуже є унікальні люди цікаві. І фахівці, які працюють, журналісти, вони роблять величезну-величезну справу і можуть допомогти самому біднішому, самому, самому стражденному. І можуть розказати про якусь людину, про таку, як би сказати, непоказну, але яка внутрішньо має таку глибину. Є що послухати і є що показати. Фахівці на нашому телебаченні дуже чудові. Я їм бажаю здоров'я. Вітаю з таким гарним ювілеєм. І хочу, щоб ви дочекалися сучасного-сучасного обладнання, щоб це було шикарне, супер обладнання сучасне, щоб ви не думали, як з якогось картону зробити студію, щоб ця студія була, вона вся рухалася так, як вам треба, щоб ви думали тільки про свої якісь творчі проекти.